Вітаю вас, новобранці! Вам випала велика честь стати справжніми агентами часу. Це проєкт під кодовою назвою «Петля» від Geekach Games для одного-чотирьох відчайдухів. Сьогодні ви навчитеся робити петлі часу в просторі, накручуватимете їх, а потім розплутуватимете назад, щоб обдурити й перемогти підступного доктора Хибу. Доктор Хиба – страшний лиходій, який прагне захопити всесвіт. Для цього він збудував жахливу машину часу. Тепер він подорожує між епохами й залишає всюду армії клонів. Ваша команда агентів часу буде переміщуватися між епохами, переслідувати клонів, черпати енергію могутніх артефактів і латати розриви. Ваша мета – зупинити жахливу машину часу, доки не стало запізно. Під час приготувань викладіть поле просторочасу на центр стола. Воно складається із семи секторів великих епох просторочасу. Далі поставте на середину поля машину доктора Хиби. Перемішайте плитки диверсій і розмістіть сім з них біля семи епох стороною з місією донизу. Решту плиток поверніть у коробку, не дивлячись на них. Покладіть неподалік три плитки вихору, запас кубиків енергії, кубиків розриву, а також покладіть клонів доктора Хиби в мішечок і залиште його поруч. Покладіть біля поля планшет штаб-квартири. Перетасуйте сім карт доктора Хиби і розмістіть їх в першу комірку циклу. Приберіть із колоди артефактів початкові карти із позначкою агента внизу і відкладіть їх, а позосталі перемішайте і викладіть на планшет штаб-квартири. Далі виберіть режим гри в книжці з експлуатації. Для вашої першої партії рекомендовано вибрати режим «Диверсія» на рівні складності «Працівник місяця». Проте можна обрати і інший рівень, виконавши додаткові вказані у правилах приготування. Після цього знайдіть відповідну карту екрана і викладіть її на планшет штаб-квартири. На цій карті вказуються як умови перемоги і поразки, так і можливі додаткові правила. Відкрийте дві карти доктора Хиби. На цих картах указані епохи, на які треба покласти по одному кубику розриву в одну з комірок розриву і перевернути відповідну плитку диверсії місією догори. Покладіть по одному кубику енергії в кожну з п'яти інших епох на полі. Після цього затасуйте ці дві карти назад у колоду. Далі, залежно від кількості гравців за столом, розмістіть певну кількість клонів із мішечка у відповідних епохах. На стороні появи жетона вказана епоха, куди треба викласти жетон. Однак клона викладають саме стороною знищення догори. Після цього, залежно від кількості гравців за столом, розмістіть карти артефактів. На кожній карті вказана епоха, де треба розмістити карту. Кожен гравець вибирає собі агента і отримує його плитку, фігурку та шість відповідних карт артефактів з початкової колоди.
На карті персонажа вказана стартова епоха, куди треба виставити фігурку агента. Кожен гравець перетасовує свою колоду і бере по три карти на руку, викладаючи їх горілиць перед собою. Як я вже казав, вибраний у книжці експлуатації режим гри також може мати додаткові вимоги до приготування, які також треба виконати. Наприкінці приготувань виберіть першого гравця. На цьому все. Можна розпочинати гру. Гра «Петля» – це кооператив, тобто всі гравці грають проти механіки гри. Вони на одному боці або всі перемагають, або програють разом. Головна мета – перемогти доктора Хибу. Це можна зробити, виконавши чотири місії, але треба встигнути до того, як вихори заповнять епохи або тричі вичерпається колода доктора Хиби. Під час партії гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. Кожен хід гравця складається з п'яти послідовних фаз. На початку ходу додайте нових клонів на поле. Їх кількість указана в комірці поточного циклу на полі штаб-квартири. Візьміть жетони з мішечка і розмістіть їх у відповідних епохах. Те саме зробіть із картами артефактів. У першому циклі це один клон й одна карта. Далі відкрийте одну карту з колоди доктора Хиби і покладіть її поряд з колодою. На цій карті вказано, у яку епоху переміщується доктор Хиба. Вам треба повернути машину доктора Хиби так, щоб центральний жолоб указував на потрібну епоху. Саме над цим жолобом і розташована кабіна його машини. Після цього візьміть два кубика розривів із запасу, плюс ще по одному за кожного клона в цій епосі, і киньте їх у верхній отвір машини. Далі треба розмістити кубики в комірках епох, у які вони викотилися. Якщо в епосі вже зайняті всі комірки, а потрібно викласти ще один кубик, то ця епоха перетворюється на вихор. Візьміть одну з плиток вихору і покладіть її на місце плитки диверсії. Якщо на цій плитці були якісь кубики, їх скидають, а саму плитку вилучають із гри. Також треба знищити всі карти артефактів цієї епохи і викласти їх у штаб-квартирі. Приберіть усі кубики розриву з цієї епохи. Якщо після цього в грі залишається тільки одна відкрита місія, негайно відкрийте нову в поточній епосі доктора Хиби. Якщо це зробити неможливо, відкрийте наступну за годинниковою стрілкою. У грі завжди повинно бути дві відкриті місії. Друга фаза ходу – фаза дій. У цю фазу гравець виконує різні дії. Є три типи дій, які агент може виконати в будь-якому порядку скільки завгодно разів. Але перш ніж починати наступну дію, треба повністю завершити попередню. У свій хід гравець може переміститися в сусідню епоху. Це одна із епох обабіч поточної епохи гравця. Усі епохи рахуються за годинниковою стрілкою, тобто епоха праворуч від поточної епохи гравця – попередня епоха, а ліворуч – наступна. Щоб переміститися, гравець повинен скинути один кубик енергії з поточної епохи. Звісно, він може повторювати це доти, доки в поточній епосі є кубики енергії.
Щоходу кожен гравець має одне безплатне переміщення. Щоб виконати безплатне переміщення, переверніть плитку агента стороною розряджених батарей, а потім перемістіть фігурку агента. Також гравець може зіграти карту з руки, якщо ця карта підготовлена. Щоб зіграти підготовлену карту, активуйте її, повернувши горизонтально, і виконайте вказаний на ній ефект. На кожній карті артефакту є спеціальні символи. Вони допомагають зрозуміти, до якого типу належить карта. Є п'ять загальних типів. Це енергія, яка зазвичай дозволяє додавати зелені куби на поле, наприклад, додати одну енергію в наступні дві епохи. Розрив, що дозволяє знищувати кубики розривів, вилучіть один розрив з будь-якої епохи. Переміщення, що дозволяє перемістити свого агента та або фігурки інших гравців, наприклад, бойовий кінь, що дає змогу переміститися на одну чи дві епохи. Карта, що дозволяє взаємодіяти з картами артефактів, наприклад, додати карту на поле і активувати її властивість. Клон, що дозволяє переміщувати одного або кількох клонів, як молот Тора, дозволяє виштовхнути будь-яку кількість клонів з епохи гравця. Коли ви переміщуєте клона в епоху, яка відповідає його епосі знищення, відбувається часовий парадокс, і ви знищуєте клона, відправляючи його назад у мішечок. Остання можлива дія гравця у свій хід також стосується карт артефактів. Вона перезаряджає їх. В агентстві це називається «створити петлю». Усі карти артефактів мають символ базового виміру. Гравець може витратити одну енергію зі своєї епохи, щоб підготувати, тобто повернути вертикально ці карти з одним символом базового виміру. Потім ці карти можна буде знов активувати. Артефакти з виміром чорної діри не можна підготовлювати. Перша петля в хід коштує одну енергію, проте друга петля уже коштує дві енергії, третя петля – три енергії і так далі. Крім цих трьох базових дій, кожний агент також має свої особливі здібності, які він може застосовувати у свій хід. Наприклад, містер Час один раз під час своєї фази дій може перемістити іншого агента на одну епоху, а часова бунтарка у фазі доктора Хиби може скасувати один розрив, скинувши його. Виконуючи дії, гравці можуть задовільнити вимоги відкритих місій. Наприклад, кожний вилучений клон у будь-якій епосі закриває відповідну комірку місії, або агент перебуває у епосі без клонів і розривів, чи додайте енергію у поточну епоху. Виконуючи умову місії, розміщуйте будь-які кубики на комірках плиток диверсій. Завершивши дії у свій хід, гравець може взяти собі одну з доступних карт артефактів у поточній епосі й покласти її зверху своєї колоди. Якщо на момент четвертої фази ходу гравця завдано досить пошкоджень плитці диверсії, тобто на комірках розміщена потрібна кількість кубиків, вказана на плитці, гравець архівує плитку диверсії. Усі кубики з цієї плитки треба повернути у відповідні запаси, а потім вилучити плитку і покласти її біля поля штаб-квартири у сто трофеїв.
Після цього треба відразу відкрити нову плитку диверсії за правилами, перевернувши її стороною з місією догори. До речі, за архівацію плитки диверсії гравці також отримують невеличкий бонус. Відкрийте з колоди артефактів карти за кількістю гравців плюс ще одну. Кожен гравець може узяти собі одну з цих карт і покласти її наверх своєї колоди. В останню фазу ходу гравець виконує приготування до наступного ходу. Він перевертає плитку агента стороною повного заряду догори та скидає всі позосталі карти з руки. Будь-який гравець за столом, що має на руці менше ніж три карти, добирає карти зі своєї колоди. Якщо колода гравця вичерпалася, просто перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Тепер залишилось лише перевірити, чи є ще карти в колоді доктора Хиби на полі штаб-квартири. Якщо карти є, просто передайте хід наступному гравцю. Якщо ж колода вичерпалася, перетасуйте скид і викладіть нову колоду на наступну комірку циклу. А вже після цього може ходити наступний гравець. Перемогу у грі можна здобути лише одним способом, якщо усім агентам вдасться заархівувати чотири плитки диверсії, тобто виконати вказані на них умови. Проте деякі режими мають свої умови перемоги. Гравці зазнають поразки, якщо треба покласти другу плитку вихору в ту саму епоху, якщо треба викласти четверту плитку вихору на поле, або якщо колода доктора Хиби вичерпалася втретє. Звісно, що граючи у гру Петля, ви можете обирати все складніші і складніші місії, як пупер-суперклони чи лазер-центрифуги, які мають додаткові приготування і особливі правила, які зазначені в книжці експлуатації. Також ви можете грати у петлю і в соло. Більш детально про це ви зможете дізнатись у відповідному буклеті. Настільна гра Петля – це захоплива кооперативна головоломка, яка дозволить незабутньо провести час зі своїми друзями або з рідними в сімейному колі. Петля може похвалитися яскравим, стильним оформленням і гарною стратегічною варіативністю завдяки різноманітним місіям і чималій кількості плиток диверсій. Ви зіграєте безліч неповторних партій. Пропоную вам самим у цьому переконатися. Тож відправляйтесь у нову пригоду, ставши справжніми агентами часу. А на цьому в мене все. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!